Всім привіт! Розпочинав я свій канал з цього красеня, жеребця Хайпа. Я думаю, багато хто його знає, багато хто видів. Це є жеребець походить від Васі Бойчука. Мама його Перемога, тато Харі. Йому минуло чотири роки. Я навесні його знімав, це було перше відео на каналі. Хто не видів, як маєте бажання, можете подивитися. Жеребець міняється з кожним днем, мужніє. І кілько я його бачу, кілько він змінюється на краще. Чоловік, відколи його придбав, він не був запряжений ще. Тепер він уже розуміє і у возі, і у лісі. Жеребець на паровку, якщо би когось зацікавило. Знаходиться село Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Прррр. Хайп покрив пару, покрив пару кобил. Якщо би когось цікавило, я номер залишу в описі, будете дзвонити. Розмірів його точних не знаю, я не заміряв. Ну, десь метр сімдесят критих по висоті. Нога. Прррр, стій, хайпок. Нога десь двадцять сім. Я думаю, що десь має бути. Я не заміряв, точно не знаю. З часом постараюся показати там в коментарях. В коментарях просили показати хайпа в роботі. Постараюся показати.
Але тепер якось не виходить, як не мені, то чоловікові, якось нам не виходить. Але настане час, що ми покажемо хайпа можливості. Прррр. Стій. Цурік. Назад. Назад. Цурік. Прррр. Прррр. Цурік. Шт. А. Цурік, хай. Цурік. Цурік, назад. Ай. Зараз заберу його. Самому трошки незручно. Зараз заберу його з-під яблінки та й продовжу знімати. Харік, повторюсь, неодноразово казав, залишив по собі багато красивого потомства. Прррр. Прррр, хай.
Наскільки я видів харі, це хайпа в роботі, то я можу сказати, що він до трьох чи до чотирьох років не був запряжений, наскільки мені відомо. Якщо хтось може знає якусь інформацію, що десь його пробували запрягати, пишіть у коментарях. Але наскільки мені відомо, він не був запряжений. То тепер, відколи я його прив'язав до яблуньки, бо хлопці беруть кобилу, він трошки хоче гуляти. Ще раз продовжу те, що я перше розказував. Наскільки мені відомо, то чоловік його привчав перше до так, волоком у ефірі. Досить адекватна в нього поведінка на рахунок того, що, що він у свої роки перші рази був запряжений. Я постараюся десь показати, як він їде. Прррр.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.